Народ, всім добренького. Що я хотів снять вам? Для порівняння дві сокирки, да? Я їх уже закончив. Е, видно, да, по розміру, яка різниця. Ну, тобто ця більша, да, ця менша. І це ЗІК, а це ЛКМЗ, по-моєму, щось таке. Ну, Лозовський завод, я так розумію. Коротше, що я хотів показати. Дивіться, яка різниця по товщині. Ну, тут вроді норм. А з цієї сторони вообще по-другому. Наскільки разница, да? Ну, то есть, блин, тут вообще стеночки такі тонюсенькі. Вот так от. Ну, ця, наверное, більше, як не, мені кажеться, теслярська, бо вона вон, тонюсенька тут. А ця, ну, не набагато, але вона товща. Ну, относительно, относительно всі рівненькі, прямо от проушинки рівненькі, класно. Ну, вообще супер, сокирки вообще класні. По вазі теж вообще. Ну, ця, ця, кстати, оця менша. Даже важча від оцієї. Ця легша. Да, так що, короче, отак от зробив я ще одну. Е, Ця буде сьогодні, по ідеї, буде в продажі. <clears throat> Ще є якесь руків'я до неї зроблю. Ну, в мене задача сьогодні два руків'я зробити і зібрати дві сокирки. Одна поїде до е, клієнта, а ця чекатиме клієнта. Так що, народ, на связі. Всім добра.